Всім привіт, компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас сьогодні обзор на ексклюзивний варіант. Це в нас Volvo S60 2012 року випуску. Автомобіль у нас офіційний, купався в Україні та має два власника. Машинка в нас в білому гарному кольорі, вся в заводському окрасі. В чому ексклюзивність? Це в нас в пробігу. Пробіг у нас становить 66 тисяч кілометрів. Вона в нас на легкосплавних оригінальних дисках з літньою гумою Michelin. Оптика передня без нарікань, в гарному дуже стані. Підтонована. Дійсно класний автомобіль, надійний, економний, саме головне безпечний, повністю обслужена, пройшла ТО 5 тисяч назад. Маємо великий просторий багажний відділ, ева коврики по всьому салону. Вони у нас йдуть бонусом. Передні та задні парктроники. По кузову ніяких нарікань немає. Давайте перейдемо до салону. Тут у нас саме цікаве, шкіряний салон чорного кольору, просто в ідеальному стані. Дуже зручний, просторий. Давайте перейдемо до переднього ряду. У нас безключовий доступ на передні двері, на водійську. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, жодних помилок по машинці у нас немає. Також у нас двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, дисплей з мультимедією. В автомобілі є все дійсно, що потрібно для комфортної їзди. І, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. І дане авто можна придбати в нас за ціною 10 990 доларів, доступна в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.